Жіноча святкова сорочка початку ХХ століття з Лубенського району Полтавської області. Уставкового крою і пишний рукав до пухликів, як казали в народі. Тобто вгорі призібраний, внизу до обшивки, а вгорі призібраний в пухлики два ряди, і ще й ці пухлики примережені до уставки. Сорочка вишита сирівцем, тобто сировими доморобними ручнопряденими нитками, невідбіленими. Мотив ламаного гільця або деревця в кількості 6 на кожному рукаві хміль, тобто ось такі три трилисники. Те, що це Лубенський район, вказує ось крій особливий, тобто загнуті кутики на станку, і навіть вони підшиті, вишиті окремо, тобто цей трикутник він подвійний. І, відповідно, уставка пришивається по діагоналі ось на цьому згині. А спереду то просто відрізається також у станка цей кутик і пришивається. Тобто сорочка дуже добре на тілі розташовується, не бгається в складки, як це є в інших кроях. Ну і такі гарні поділки, теж оздоблені мотивами рожаниці.